Привіт, всім молоді, мікрофон, як завжди, Юрій, і це сервер G T A Україна або ukraine gta, п'ятий сервер Південна Україна, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми будемо з вами кататися на цьому прекрасному акторі, а також промокодик makrotov не забувайте з першого по п'ятий сервер, який дасть для вас прекрасні плюшечки. Що в нас сьогодні в серії? Зараз я стою, як ви бачите, біля Mercedes Actros, і ми з вами будемо йти до нашої цілі. Перша, яка в нас буде молоденький ціль, це, е, коротше, заробити грошики. Зараз у мене на рахунку два мільйона, це які я вже нафармив при ікс два на Південній Україні, да? А також я б хотів би з вами, хлопці, купити бізнес для на того, щоб нам накупити та створити клан, і щоб ми були завжди при бабках. Е, скажу сразу так, бізачок в нас уже є, нам залишилось його забрати. А забирати я буду його сьогодні вечором, десь, не знаю, годинці, напевно, восьмій або дев'ятій, тому що в мене є три мільйона, е, а заправочка коштує двадцять три мільйончика, да, хлопці, дівчата, це буде зеска, яку нам передадуть під розстрочечку. Ми договорилися, я плюс-мінус за п'ятнадцять, там плюс-мінус три дні віддаю йому двадцять три мільйончика, а заправочку забираю сьогодні. Зараз ми з вами відправляємося по грузик для невеличкого фарму, не знаю, по фарму зараз десь годиночку, побачимо, скільки заробимо. До речі, мені казали, що краще, краще возити, е, напевно, так само ВОК. Давайте попробуємо, візьмемо ВОК, поїдемо е, в Дніпро, бачу, нам потрібно їхати, підемо, поїдемо, візьмемо наш прицепчик та відправимося відвозити його. Чудово, приїхали ми зараз з вами по цей прекрасненький прицепчик, зараз ми його зацепляємо та відправляємося до наступної мітки, щоб вигрузити. Прицеп зацеплено, їхати нам тисячу триста метрів, до речі, не дуже далеко, я навіть здивувався, чому це так недалеко їхати нам. Приїхали, зараз розгружаємося і побачимо, скільки нам дадуть за один рейс на ВОК. Ага, чудово, тридцять дев'ять тисяч п'ятсот получили, непогано. І у нас зараз, до речі, восьмий рівень, давайте візьмемо новий рейсик та поїдемо далі. За садочок нам платять тридцять шість, давайте попробуємо повозити трошечки. Так, зацепилися, добре, нам їхати треба чотири тисячі метрів, я думав, що нам в одну і ту саму мітку, але ні, ВОК, я так розумію, ще є дуже багато де по карті. Добре, відправляємося і побачимо, нам, до речі, там залишається три рейси до дев'ятого рівня далекобійника, так що зараз скоро вже з вами ми його получимо. Добре, розгрузили ми другу цистерну, зараз я так щось подумав, що нам буде лучше поїхати до Харкова, взяти садочок і після чого відправитися в Дніпро, а з Дніпра вже взяти знову ВОК і далі відправлятися. Все, приїхали ми по садочок, зараз з вами беремо садочок, відправляємося в Дніпро, згружаємо садочок, після чого давайте попробуємо взяти знову ВОК, подивимося, будемо пробувати робити таку цепочку. Я надіюсь, нам виходитиме це більш в плюс, чи ми будемо так катати. Ну, це ж Харків недалеко, ми зараз тільки доїжджали б до Дніпра, а так ми візьмемо грузик, плюс ще грошики будуть та рейси. Все, згрузили ми садочок, зараз з вами візьмемо новий грузик, взяли е, ВОК, давайте візьмемо ВОК, все чудово, прекрасно поїхали, зараз з вами будемо забирати заправочку та відправлятися далі. Прекрасно взяли груз, їдемо в Харків, зараз з Харкова будемо їхати, візьмемо садочок і такими темпами ми з вами дуже швидко прокачаємося собі гроші. Так як ми перейшли на новий рівень, нам заплатили тридцять дев'ять тисяч сімсот. Давайте зараз знову візьмемо цей самий заказик від ВОК та поїдемо, заберемо його. Так, хлопці та дівчата, зараз я вже зняв себе з банковського рахунку мільйон. Я ще трішечки нафармив, у мене вже на руках чотири мільйони тридцять дев'ять. Я договорився з Дніпровським Кирилом. Е, він мені ще там позичить, не знаю скільки. Скільки, Кирил, ти мені кинеш на рахуночок, скажи, будь ласка.
Зараз скажу, скільки я кину.
Зараз він мені на Монобанк переведе. І ми з вами сразу поїдемо вже.
Три мільйони.
три мільйона. А, о, сім лямів це дуже круто, слухай. сім лямів це дуже добре. І зараз сразу з вами поїдемо договарюватися вже про заправочку, яку мені будуть передавати за цих сім мільйончиків. Щоб і нам залишиться пожди двадцять, за двадцять три мільйона він віддає, мінус сім мільйонів, це виходить скільки буде? Мені залишиться, молоді, сім, шістнадцять мільйонів віддати за плюс-мінус п'ятнадцять днів. Він дав п'ятнадцять днів, ну там як там надовше, чим скоріше, неважливо вже е, буде все, чікі-бомбочок. Дивіться, карта моя, останні шість цифр десять, два нуль тридцять шість. Так, все, коштики прийшли, дякую велике.
Все.
Так, добре, знімаю я три мільйона сто тисяч, нам приходить рівно три мільйона і сім тисяч. Зараз сідаємо з паном Дніпровським, відправляємося на місце зустрічі. Зараз я договорюся, куди нам їхати, і поїдемо. Так, добре, хлопці та дівчата, під'їжджаємо вже з вами до біржі, щоб купити бізнес. Зараз будемо договорятися з типом, я так поняв, він на, на Мустангу стоїть, напевно, нічого собі, нормальний.
Напевно.
О, так, ага, бажаю здоров'я, пане Євген, це ви, так?
Да, привет, бажаю.
Та, що, як і домовлялися, дивіться, мене на рахунку зараз є дев'ять мільйонів на руках, ой, сім мільйонів на руках, да, ви як домовлялися за двадцять три мільйона, ви віддаєте мені зараз за сім, і я вам буду ще винен е, плюс е, там шістнадцять мільйонів, так? Правильно?
Да, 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 все верно, все верно.
Да, все добре, чудово. А З С, як все полагається, добре, тоді це там плюс-мінус п'ятнадцять днів, так? Ви мені даєте срок?
А, да, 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 все верно.
Да, все добре, тоді давайте пройдемо тоді. О, це дуже прекрасно, типи.
Да, да, пойдемте. Так, по минимальной цене, да, правильно ж?
Е, та, за сім сім мільйонів.
А, семь, семь вы говорили. Я могу только за шесть, шесть и девять там можно выставить максимально, Юрий.
А, да, добре, давай за угу.
Поняв?
Я выставил вам, Юрий.
Так, все, взяв, все, хлопці, дівчата, взяли ми з вами бізнес.
Це він виступив.
Так, все, забрав.
Все, взяли, верно?
Да, да, все взяв, все правильно. Так, сто тисяч вам перевести на карту.
Ну, да ладно, не надо. Пусть вам останутся.
Добре, зрозумів, дякую. Що, поїдемо тоді зараз до бізнесу, подивимося на нього. Так, добре, хлопці та дівчата, під'їжджаємо зараз з вами уже до нашого бізнесу, будемо дивитися. Це А З С К Укрнафта Єма. Я, як я хотів собі бізнес, ми з вами купили бізнес, ну ще досі він, точніше, ще не повністю наш. Наш буде, коли ми з вами віддамо за нього грошики повністю, да? Зараз поки весь дохід, скоріше за все, буде йти на віддачу долга. Долгів. Так, тут сто п'ятдесят тисяч. Ага, я так понімаю, в день сто п'ятдесят тисяч. Успішність тут двадцять чотири із ста. З кожен день у нас виходить, напевно, успішність стає все більше. Ну, максимальний дохід за тиждень, до речі, шістсот двадцять три тисячі. Але кажуть, що те, що тут пише, то це типу фігня, це не так. Добре, правила ведення бізнесу, це ми знаємо. Ну, що я можу сказати? АЗС-ку, купили АЗС-ку під залог. Ви, думаю, і так всі зрозуміли, що е, я договорився з З цим хлопцем, з Євгеном, як його там звати?
Донецький.
Донецький, да, з Євгеном Донецьким, на те, що я беру в нього бізнес, даю скільки у мене зараз є, сім мільйонів, відтоді з допомогою Кирила Дніпровського в мене стало. Я віддав йому вже, грубо говоря, половину. Бізнес стоїть двадцять три мільйона, АЗС-ка, і мені залишається йому ще віддати шістнадцять мільйонів за п'ятнадцять днів. В умовах було п'ятнадцять днів. Він сказав, ну там плюс-мінус три дня. Ну, мінус то це так собі, ну якщо плюс, то це круто, да. Ну, або наоборот, точніше, бо я заговорився. Так що, молоді, якщо вам понравилася темка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки, а ми з вами чухаримо віддавати борг. І я постараюся для вас записати відосик цей, звісно, так само, як буду віддавати е, цей боржець. Так що, всім дякую, всім удачки, всім пока-пока.